14 січня 2026 року. Перевезення маломобільної людини з лікарні додому. Працює екіпаж Рибак Грей. Так, прибули на місце. Да, ви виходьте потихеньку.
Четвертый этаж. Ой, спасибо.
Четвертий, да? Угу. Ручки отак. Угу.
Спасибо вам, ребята, большое за вашу работу.
На здоровье, не болейте.
Спасибо, и вам дай Бог здоровья.
Да.
Да.
Спасибо большое. Да. Да, там.
Всего доброго. Всього доброго. Все відпрацювали, занесли бабусю на четвертий поверх. Все гаразд.